В двадцять другому році було дуже популярним порівнювати Зеленського з Черчиллем, зокрема й тому, що для нас близькими є події Другої світової війни, з якою простіше знаходити паралелі. Але я б сказав, що, як не дивно, дуже багато спільних і дуже цікавих деталей ми можемо знайти з війною півночі проти півдня, громадянською війною в США середини дев'ятнадцятого століття. А у самого Зеленського може виявитися більше спільного з тодішнім президентом США Лінкольном. Ну, почнемо хоча б з того, що президентом Авраама обрали прямо напередодні війни. І, відповідно, про всі програмні плани довелося забути і стати президентом воєнного часу. До речі, наступні вибори мали відбутися ще коли конфлікт був у самому розпалі. І тут починаються самі соковиті паралелі. Справа в тому, що суперником Лінкольна став, вгадайте, хто з одного разу, правильно, головнокомандувач його військ, якого він перед цим благополучно звільнив.
Це ще нічого не значить.
Це був генерал Маклеллан, і він теж користувався великою популярністю. І Маклеллан був не останнім головнокомандувачем, якого звільнили. До речі, ніхто ж і не гарантує, що Сирський у нас буде очолювати армію до кінця війни. Можливо, саме зараз котрийсь із бойових полковників чи генералів, який демонструє успіхи на полі бою прямо на наших очах, дослужиться до найвищої посади і здобуде перемогу. Ну і для справки, генералом перемоги кінець кінцем став Грант, який під час війни провів кілька блискучих наступальних операцій, чим і привернув до себе увагу Лінкольна. До речі, якби сучасна західна преса на машині часу повернулася в минуле, вона про президента США писала рівно те ж саме, що і про Зеленського, що всі навколо повісили носи, лише один Лінкольн носиться і вірить в перемогу. І, як показала практика, Лінкольн був правий, хоча протистояв йому непереможний генерал Лі, досі культова фігура в Південних Штатах. Бо Лі отримував перемоги там, де цього ніхто не очікував, і здебільшого меншими силами. Тут знову паралелі розходяться, ідеальних аналогій, на жаль, не буває. До речі, був навіть момент, коли столиця Вашингтон була взагалі під загрозою падіння. Навіть поранили офіцера, який стояв поруч з Лінкольном. Але місто встояло, а авторитет президента піднявся. Бо не втік. Але не тільки в персонажах Лінкольна і Зеленського простежуються цікаві аналогії, але й в ході самих війн. Почнемо, мабуть, з економіки. Північ покладалася на більш розвинену промисловість. Нам її сьогодні заміняє промисловість наших технологічно домінантних західних партнерів. Конфедерати ж опиралися на нафторуб, які тільки нафтою їм слугувала інша сировина – бавовна і плантації. Початок війни на півночі супроводжувався просто вибухом патріотизму, і в військкомати вишиковувалися черги добровольців. А вже ближче до кінця доводилося вдаватися до принципу лотереї, аби визначити, хто поповнюватиме військо.
Якщо пам'ятаєте, у нас теж жваво розглядалася ідея лотереї, ну, можливо, і досі такий варіант обговорюється в застінках парламенту. Тож буде цікавим подивитися, як це все пройшло в Штатах. І перші півдня в Нью-Йорку все відбувалося доволі цивільно. Виділили приміщення, зібрали купу людей, крутили барабан, хтось уходив наліво, чалапав додому, хтось направо отримувати розпорядження. Було навіть трохи скучно. Під вечір Нью-Йорк, звісно, спалили к херам собачим. Все вилилося в кількаденні бунти. Як водиться, побили поліцію, приїхали пожежники і давай палить будинки, бо самі підлягали призову. <laughs> В реаліях сучасності можна не сумніватися, що ще й російська сторона завалить телеграм-помийки вигідними пропозиціями заработать і влаштувати погроми. Так як вони вже знаходять просто якихось повних ідіотів, які в погоні за длинним інфляційним рублем ідуть палить машини військовим. Завжди знайдуться дурні, які на це купляться, бо клюють навіть на так званих в народі шлюхоботів в тих же телеграм-каналах. Хоча очевидно, що за пікантними акаунтами сидить не білява Барбі, а потрепані такі по життю мужики з фігурою Кім Чен Ына і гнидами в бороді. І все одно просто будь-який розвод в телеграм-помийках дозволяє заробити просто колосальні гроші на дурачках. А, так чим же ж закінчилися погроми в Нью-Йорку? В місто війшла армія і за один день всіх мобілізувала. Прям вийшло дуже організовано. По військовому чітко, ніякого бардаку, всі пішли направо по вагонам. І досить добре себе показали на фронтах вже за два роки, здобувши перемогу, бо все-таки, як видається, першопричиною будь-яких конфліктів в суспільстві лежить гостра підозра в несправедливості, яка тоді посилювалася ще й свіжою ідеєю, окрім лотереї, провести і економічне бронювання. Мовляв, заплати і гуляй, причому в буквальному сенсі. Кожен призваний міг надати замісника замість себе або заплатити уряду триста долярів. Бо фінанси були в плачевному стані, багатьом солдатам навіть не платили по пів року зарплату. Норму про триста доларів замість служби розцінювали не інакше як нечесний спосіб багатіїв відкупитися від армії, в той час як біднота мала нести весь тягар війни.
If you paid three hundred dollars, you just were exempted from the draft. Now, three hundred dollars was a lot of money back then.
This created a great deal of resentment all over the place because it dramatized the fact that um, not only were the burdens of the war being unequally shared, but in some ways poor people were fighting uh, for the goals of wealthier ones.
У нас зараз теж носяться з цією ідеєю, і закінчиться все, мені здається, так же само. Ну, нічим в кращому випадку, бо існують речі навіть дуже розсудливі з точки зору чистої логіки, але які просто неможливо пояснити, які ніколи не будуть справедливими або виглядати як справедливі. Тому краще вже повчитися на чужих помилках і не пропонувати сумнівні ідеї на яких уже опіклися і до нас.
двадцять-тридцять тисяч гривень на місяць бюджет.
На місяць бюджет. А чому тоді не ввести добре таку штуку? Е, військовослужбовець дає тридцять тисяч, тридцять тисяч гривень на місяць і спокійно там відпочиває вдома цих, е, цей місяць. Я би зараз так собі шість місяців сто вісімдесят тисяч жалко, сотку б дав. Так чисто на три місяці, на чотири місяці посидіти вдома. Без однієї зарплати через чотири місяці вернусь на свою ж посаду. Чому, типу, там можна, а мені не можна? Тоді вже з мене почнуть. У мене ще кожен другий боєць дасть е, і по п'ятдесят тисяч в місяць, аби його на два-три місяці відпустили. В бюджет офіційно. Я даю, ну, не кожен, ладно, кожен другий збрехав, кожен п'ятий дасть. Я дам особисто, і весь мій штаб дасть. Ну, і все, що ж тоді, одним так, а іншим не так. Знову якесь наїбалово кругове.
Ви свою позицію чудесно пояснили.
Зате дуже добре показала себе інша тактика. Урядові премії за вступ на службу доповнювали доплати від штатів, надбавки від округів, від міст, від містечок, і всього цього стало вистачати, аби привабити чоловіків добровільно вступати на службу і заповнювати квоти. Для розуміння цифр, якщо місячна зарплата рядового солдата плюс-мінус в середньому складала шістнадцять доларів, то з усіма надбавками, які постійно росли від різних адміністративних одиниць, я тут зараз пущу цілу добірку плакатів тих часів, загалом за вступ на службу людина отримувала в середньому аж до сімсот сімдесят сім доларів. Це при місячній зарплаті в шістнадцять. Ну, оцініть, оцініть, як то кажуть, різницю. Десь ми таке вже бачили, десь ми про це щось чули, так?
Ну да.
Так, такий метод успішно працював і двісті років тому в Штатах, і зараз його успішно застосовують росіяни. Метод, звичайно, має свої мінуси. І перший із них, і найголовніший – це інфляція або гіперінфляція. Але життєві обставини надзвичайно рідко дають вибір між поганим і ідеальним. Як правило, доводиться вибирати менше зло. А чиновники в фінансових міністерствах сидять для того, аби думати, як мінімізувати цю шкоду. Важкі часи потребують не Вовиної тисячі, а Володимирового мільйона. Це я називаю роль налічності в історії. Другий мінус великих виплат за підписання контракту, з яким тоді стикнулися американці.
Это барыги.
Система породила цілий клас посередників із пошуку замісників, чиїм бізнесом було знайти рекрутів, а метою заробити комісійні без огляду на фізичні чи моральні якості людей, яких вони приводили. Це спричинило появу злочинного заробітчанства. Злодії, волоцюги, злочинці вступали на службу, брали всю платню, яку давали готівкою, дезертирували до іншого району або штату, повторно зголошувалися до війська, одержували наступну премію, знову дезертирували і раз за разом прокручували цей прийом, Доки їх не приймали на гаряченько. Головний начальник військової поліції зазначав потім у підсумковому звіті. Чоловік, який зараз відбуває чотирирічний термін у в'язниці в Олбані, зізнався, що вступав на службу тридцять два рази.
Хто ти, воїн?
Також повідомлялося, що з-поміж шістсот двадцяти п'яти новобранців загону, які відправили на підсилення Нью-Гемпширського полку армії Потомаку, сто тридцять сім дезертирувало в дорозі, вісімдесят два до сторожової лінії ворога і ще тридцять шість у тил. Лишилося не більше трьохсот сімдесяти. Однак були і зворотні приклади такої комерційної системи рекрутингу, коли за роботу бралися здібні бізнесмени, які робили ставку навпаки на пошук порядних людей і робили ставку на якість. Зрештою, людей вливалося більше, ніж виливалося. Подивимося, що робив Конгрес, парламент Півночі у перші місяці війни. Санкціонував прийом півмільйона добровольців на службу раз, уповноважив міністра фінансів набрати позик два, підвищив тарифи, запровадив прямий податок у двадцять мільйонів на штати та тривідсотковий податок на доходи вище вісімдесяти доларів. Також надали тодішньому головнокомандувачу Скотту особисто або через своїх заступників у разі потреби громадської безпеки тимчасово призупиняти право судового наказу habeas corpus, тобто необхідності законних підстав для арешту особи. Простіше кажучи, щоб мобілізація добровольців йшла бодріше, дозволялася лагідна фургонізація. Найбільша і найліберальніша демократія світу кувалася в бусиках.
Ну, американцы и тут преуспели.
Також війна півночі і півдня знаменита тим, що в ній з'явилися перші морські дрони. Точніше, так це мало виглядати очима тогочасних людей, бо то ще була епоха дерев'яних суден. Першими спробували обшити бронелистами свої фрегати європейці, американці на це, значить, подивилися, дістали з дна свої затонувші корита і давай і собі обшивати їх металом. Першими додумалися конфедерати, знову розбіжності. Першими ввели в бій, першими отримали перемогу в першому морському бронебою. Ну, металевий монстр, звичайно, розвалив дерев'яні кораблі і навіть не зіпрів, як то кажуть. Великі фрегати виявилися просто безпорадними перед чудом техніки. І це все накладувалось на поразки на інших фронтах. На півночі почалась тривога і паніка. Якби сучасних українських журналістів і шановних експертів закинути в той час, вони б описували ситуацію приблизно так.
Злочинна влада повністю забила на фронт. Їм байдуже. Лінкольну цікаво лише записувати ролики в Нью-Йорк Таймс. Запойний генерал Маклеллан думає лише про віскі. Всі командуючі – це старі штабні англосаксовки. Генерал Герман сховався від війни на дачі. Шерман на п'янках хвастається, скільки комбатів положив. Развал со стиранням. Припиніть розповідати байки про кордони шістдесят першого року. Притула де дирижабль? Всі гроші пішли на дослідження пінгвінів в Канаді. Зрада! Десь так. Ну а потім США добудували уже свій морський дрон, і два чудо техніки зійшлися в чотиригодинній артилерійській дуелі. Отак вони півдня поливали одне одного ядрами без всякого толку. Ті відскакували від металевої обшивки і на тому все. Тоді конфедерати вирішили зробити зі свого морського дрона дрон камікадзе і пішли на таран. Але той сам отримав пробоїну і врешті-решт протистояння закінчилося нічим. Ну, як нічим? Це назавжди змінило морське поле бою, бо стало очевидним, що дерев'яні кораблі, все. Так само і українські морські дрони розгромили Чорноморський флот. І очевидно, що в тому виді, в якому він був до цього, існування він припинив. Флотилії Чорного моря віднині виглядатимуть вже дещо інакше. Повертаючись до взаємовідносин Лінкольна та головкома Маклеллана. Очолюючи стотисячну армію, Маклеллан довго зволікав з наступом, бо хотів підготуватися ідеально. А конфедерати тим часом в три зміни копали лінію генерала Лі довкола Річмонда і проводили мобілізацію. Лінкольн настійливо телеграфував: «Я вважаю, що вам слід негайно прорвати ворожі порядки». А генерал жалівся дружині: «Мені дуже кортіло відповісти, що хай би він краще сам приїхав і зробив це». Але Лінкольн писав знову: «Дозвольте вам нагадати, що завдати удару – ваш обов'язок». Ну, взагалі тоді в широких колах було майже консенсусом, що на руках у півночі були набагато вигідніші умови і перевага в чисельності ледь не вдвічі в певний момент. А генерал Маклеллан занадто довго барився у звичній для себе манері. Врешті-решт, давно перезріла битва почалася, тривала сім днів, завершилася важкою поразкою і відступом армії півночі. Потім один із колег Маклеллана писав в листі до свого друга. Маклеллан, перш ніж іти в атаку, завжди чекав, поки все складеться саме так, як він хотів. Але ж перш ніж він облаштував усе так, як хотів, ворог кинувся на нього і порушив усі плани. Тому генералові ніколи не бути успішним, хоча катастрофи він може уникнути. Ну і коли вже набагато пізніше згодом настав час виборів, на фоні військових невдач преса уже полоскала Лінкольна і в хвіст, і в гриву. Наведу одну цитату, змінивши буквально кілька слів, а ви вже Самі вирішуйте, коли це було написано, в шістдесят четвертому році чи в двадцять четвертому. Звинувачувати слід адміністрацію. Вона віддала армію в руки ворогів. Хіба не генеральська мафія, їхні куми та фаворити все вимагають, все одержують і все поглинають. Потрібно міняти систему. Нехай нами командують генерали, чиє серце на війні. Нехай кожен командир, який не показав достатньо сили, щоб командувати успішно, буде усунутий негайно. І хоча Лінкольн впевнено виграв вибори, тривалі військові поразки привели до загальної тотальної зневіри. Навіть сам Лінкольн зізнавався членам свого кабінету, що втрачає вплив на народ півночі. От що тоді писали різні конгресмени, сенатори і небайдужі, зрадо... і небайдужі громадяни. Здається, що Господь працює на заколотників. Здається, провидіння проти нас. Потрібно домовлятися з конфедератами. Це темні часи. Я сенатори сповнені відчаю, але не я. Та я боюся, що справи нашого війська всюди кепські. Існувала навіть думка, що офіцери армії насправді симпатизують півдню і здебільшого виступають за збереження рабства. Коротше, шпіони і недобиті англосаксовки. Щодо офіцерів, завдяки процесу відсіювання політичних призначенців серед генералів і командирів, які займали посади завдяки протекціям, а не заслугам, звільнялися місця для кращих офіцерів з великим бойовим реальним досвідом. Зараз ви теж маєте змогу спостерігати ситуацію, як в інформаційному просторі тезу, чому не знімають некомпетентних командирів, скільки це можна терпіти, змінили тези про те, що командирів знімають так часто, що це створює безлад і хаос. двісті років тому безперервний процес просіювання командного складу призвів до значного покращення якості усієї армії. Конфедерати, які тоді громили північан, радо користувалися ситуацією зневіри в стані своїх противників. Генерал Лі писав: «Нам не слід нехтувати жодними засобами, які можуть розколоти і послабити наших ворогів. Нам треба надати всю можливу підтримку партії миру, яка піднімає голову на півночі». Лінкольну в особистих листах всього лише за півроку до перемоги писав один із батьків-засновників республіканської партії Хорес Грілі. «Прошу вас, благаю, негайно запропонуйте самі або прийміть пропозицію миру. А якщо миру зараз досягти неможливо, погодьтеся на перемир'я на один рік». У цьому листі насправді автор висловлював думки дуже багатьох. Також пізніше він писав, цитую, «Лінкольн уже програв, його не переоберуть, а ми повинні мати інший квиток, щоб урятуватися від остаточної загибелі. Развал со стиранням», наче Арестовича прочитав. Як нині, до речі, всі ліберали закликали Байдена знятися з виборів, Так і тоді політики, впливові люди Нью-Йорка та півночі були переконані, що Лінкольн повинен знятися з перегонів і поступитися місцем іншому. Голова Республіканського національного виконавчого комітету за півроку до перемоги писав, що лише найбільш рішучі і тверді дії з боку уряду врятують країну від потрапляння в ворожі руки. Тобто усього за півроку до абсолютного тріумфу настрої були такі, що країні просто кранти. Місцеві тарологи, астрологи так постаралися на ниві підриву бойового духу, що просто моє почтення. Один з політиків писав: делегація до Річмонда, тобто в столицю конфедератів, це єдине, що нас врятує. Усюди темрява, сумніви і відчай. В економіці теж була отака надірка. Міністр фінансів США писав у листі до друга: справи доволі кепські, щоб приголомшити кого завгодно. Якщо ця країна врешті-решт витримає велику громадянську війну, у самій гущавині якої президентські вибори, я запишу це як найбільш неймовірне диво в усій історії. Що ж, дива трапляються. Після невдач на фронті партнери США захитались і тепер уже закликали прийняти геополітичні реалії і що територіями доведеться поступитись. Казали, ну, о чому ви вообще? Які кордони шістдесят першого року? Окститесь. На фоні глибоченної зневіри в суспільстві активізувалися політики всередині країни, які почали шукати міжнародного посередництва для найшвидшого завершення війни. І нарешті така пропозиція надійшла від Франції. Лінкольн її відхилив в той же день, але зрада вже понеслася, і сам факт, цитую, стривожив народ і поглибив пригнічення. Парадоксальним образом, начебто всі були пригнічені, але як тільки поступила пропозиція закінчити війну, то пригнічення ще більш посилилось. Тому що, ну... Лінкольн зізнавався деяким політикам, що переживав за пожежу в тилу навіть більше, ніж за військові перспективи, в яких він і надалі залишався непохитно впевнений. Як ми знаємо, виявився повністю правий. Але окрім тих, хто повністю зневірився, залишалися й ті, хто до кінця були впевненими в перемозі. Винайшли навіть аналог слова «зрадо». Тих, хто вважав перемогу над півднем неможливою, були прихильниками миру на будь-яких умовах, чинили опір рішучим заходам президента і Конгресу, підтримували капітулянську демпартію, називали мідноголовими. Не знаю, чого так, но так. А потім на півдні все посипалось. Одна поразка за іншою, і так вони швидко докотилися буквально за кілька місяців до розгрому і капітуляції.
Північ перемогла у тій війні. Тож давайте підсумуємо, чому Північ перемогла. Першим фактором тріумфу стала більша кількість ресурсів і кращий фінансовий стан Півночі. На перший погляд може здатися, що куди там в ресурсному плані тягатися з Росією, але це на перший погляд. Так, у Росії є ціла купа наторгованих нафтогазових юанів і індійських рупій, але за нами вся неспівмірна потужність розвиненого Заходу. І якщо Європа не здасть назад, а вона жодним чином не демонструвала цього бажання, навпаки, європейські країни укладали з Україною безпекові договори на десятки років, то Росія і близько не зможе тягатися силою Заходу ні в одній з відомих науці галактик. Наступний рік останній, коли Росія буде вигрібати оці нескінченні запаси совєтського барахла. Далі вже треба буде щось дуже сильно їм видумувати. Вони, звичайно, видумають, я в цьому переконаний. Але це вже будуть абсолютно неспівмірно не ті об'єми, які є зараз. Другим важливим чинником стала трансформація професії солдата з найменш оплачуваної в найбільш прибуткову. Як квакають російські фашистуючі псевдолібертаріанці, риночок порішав. двадцять баксів, то, знаєте, двадцять баксів. Навіть якщо бакси скінчилися і розплачуватися доводилося марками. А що робити? двадцять поштових марок, то, знаєте, двадцять поштових марок. Третім фундаментальним фактором стало регулярне, як би сказав ублюдок Лукашенко, перетрахивання військового командування. Лінкольн довго просіював генералів, поки кінець кінцем не знайшов Dream Team, найздібніших, які принесли довгоочікувану перемогу. Насправді, хід бойових дій більшою мірою вказував на те, що Північ або просто програє, або не зможе відновити контроль над Півднем, що автоматично перетворювалося на поразку. Роками лунали голоси про необхідність скласти зброю як зовні країни, так і всередині. І тому одним з найголовніших факторів, який кінець кінцем приніс США тріумф, навіть незважаючи на важкий психологічний стан, це віра народу в перемогу. Найкрасномовнішим маркером стало те, що виборці домінуючим числом голосів переобрали Лінкольна президентом. Тобто люди вирішили не міняти курс, а задекларували бажання, не дивлячись ні на що, довести почату справу до кінця. Лінкольну тоді протистояв кандидат від Демпартії, яка підняла на стяг лозунги здачі і підписання угод. І партія капітуляції була послана в напрямку Техаського воєнного броненосця. Цей сигнал, до речі, дуже добре прочитали на півдні, і переобрання Лінкольна підірвало бойовий дух уже конфедератів. Північани США багато разів мали здатися, але не здалися. І замість перетворення на захолусний, розтерзаний війною регіон, стали наддержавою.